Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні неймовірно прекрасне свято – День Святого Миколая та також День Збройних сил України. Я вітаю всіх з цими прекрасними святами. Нашим захисникам бажаю незламності духу та найшвидшої перемоги. Всім решті я бажаю, щоб Миколайчик приніс вам малесенькі радощі та здійснення ваших мрій. І наш адвент-календар, шостий день. Що він нам приготує, наш шостий день з крапочкою. Дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, як ваш настрій, як ваші справи. О, це аромат, який я прям неймовірно хотіла затестити. Це Cerruti 1881. Це аромат, який, я знаю, є пудровим. Ой, це дуже красива пудра. Білі квіти. Мабуть, тут є півонія або троянда. Дуже жіночний аромат. Такий вайбовий, але це аромат для мене, який пробуджує весну. Взагалі, перший черутік, з яким я познайомилась, це був Imagine від пані Оксани. І ось цей другий, це сьогодні мій аромат дня, мій настрій. Дуже красивий аромат. Напишіть в коментарях, чи є він у вас в колекції, чи знайомі ви з ним. Я вам бажаю гарного дня. На все добре, до побачення!